Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні розпочну я з вагового відділу, це у нас третій день завозу, ціна за кілограм приблизно триста гривень. І розпочнемо з верхнього одягу. Сподобалось ось таке от півпальто, дуже красивого синього небесного кольору. Щоправда, за складом воно не дуже, тут переважає синтетика. Є у складі невеликий відсоток віскоза, а саме дванадцять процентів. Пальто абсолютно нове, ще є запасний гудзик. Ось так воно виглядає в примірці, воно такого піджакового типу, класичне, але за рахунок свого кольору дуже акцентне і тим особливе. Воно, до речі, спочатку продавалося на люксі, де ціна за кілограм вдвічі більша, а потім його перевісили на ваговий секонд-хенд, і тут воно теж чомусь не знаходить свою власницю. Не знаю, як на мене, дуже класне пальто, хто любить такі от саме акцентні речі, можна урізноманітнити свій гардероб. Далі вам хочу показати куртку від ейч енд ем, розмір вказаний ікс ель, і вона така от як куртка Теді, які зараз дуже багато є в мас-маркетах, просто заполонили усі магазини. Ну і, звісно ж, такі можна знайти і в секонд-хенді. Вона в прекрасному стані, ось так виглядає, на мене вона дещо великовата, хоча, в принципі, я люблю такі от не в обтяжку речі, але занадто великі теж, мені здається, додають ваги, ну, треба у всьому знати міру все-таки. Загалом теж сподобалося, дуже такий от теплий і комфортний варіант для весни. Також мені сподобався светр від Жорж, дуже цікава тут в'язка, поєднання текстури, поєднання кольорів і взагалі різного виду в'язки. Це у нас сороковий сорок другий розмір, М-ка, і загалом дуже ніжне таке от поєднання сірого і світло-рожевого. На жаль, склад тут підвів, светр повністю у нас синтетичний. Попри те, светр дуже теплий за рахунок такої грубої щільної в'язки. Він добре тримає форму, має таку невелику стієчку. Светр без жодного дефекту, взагалі у нього стан нової речі. Дуже він милий, оригінальний, але він зовсім не в моєму стилі. Я все-таки люблю простоту і лаконічність. І знайшла ось таку накидку. Це в нас італійський бренд в дуже красивому рожевому відтінку, такий припилений пудровий. І склад тут чудесний. Тут у нас сорок відсотків вовни, дев'ять відсотків кашеміру, є віскоза і трішечки поліаміду. Ось так накидка виглядає в примірці, незвично, ніби на себе накинули шаль чи якийсь шалик такий от широкий, довгий. Дуже класно, можна утеплятися, наприклад, в офісі. Накидка в дуже хорошому стані, дефектів я на ній не помітила, можливо, її треба трішечки почистити від дрібних ковтунців, але загалом стан у неї чудовий. Дуже м'яка на дотик тканина, приємна і в ній відчуваєш себе дуже затишно.
Як вам ця знахідка, пишіть в коментарях. І оскільки у нас вже невпинно наближається весна і літо, все частіше буду вам показувати сукні. Усі ми за ними вже заскучили. Знайшла ось таку в дрібний горошок, тут поєднання такого дуже дрібного і середнього, чорно-біла, класична, але це шостий розмір, я в неї не поміщуся, тому просто взяла як знахідку вам показати. За складом вона хороша, це у нас віскоза. Верх сукні, де ось цей дрібний горошок, ця частина в нас напівпрозора, але загалом плаття йде з підкладкою, це великий плюс, адже воно не буде просвічуватися. І взяла з собою до примірочної ще ось такі світло-блакитні джинси, вони прямого крою в дуже хорошому стані. Виконані джинси дуже якісно, тут хороша якість деніму, він такий от плотний, добре тримає форму, ну і загалом в примірці джинси теж виявились хороші. Як на мене, довжина тут просто ідеальна, вони не закороткі, не задовгі, ну і крій такий класичний. Мені здається, які б джинси не були в тренді, саме такий крій джинсів завжди буде в моді. З одягу з цього секонд-хенду це буде остання знахідка, потім вам ще покажу одяг з люкса, а зараз перейдемо на сумки. Сумки з вагового відділу і ось така абсолютно нова, ще з магазинною біркою, величезна сумка, лакована. Позаду вона повністю чорна, а спереду таке от поєднання фіолетового і чорного, золота фурнітура, абсолютно новенька, класна сумка. Зараз у мене сфокусується камера і тут, власне, видно назву бренду Anna Grace. Ось така от знахідка, дуже велика містка сумка. І давайте пошукаємо, що тут ще цікавого можна знайти в цих ящиках. Адже під цими такими великими баулами інколи та й щось цікаве трапляється. Це в нас такий от органайзер, дуже зручна річ для подорожей. І ось така от невеличка сумка бежевого кольору, вона теж лакована. Ще видніється ось така цікава сумка в оригінальний принт. Тут у нас такі от ковбої, коні. І цей бренд дуже насправді часто трапляється в секонд-хенді. І переважно такі сумки можуть долежати до останнього дня, адже любителів таких сумок небагато. Що тут у нас? Ну, ось така дуже простенька сумка, вона з поліуретану ще й заношена. І видніється ось така от репліка на Gucci. Сумка теж лакована, перламутрова, переливається в дуже хорошому, практично новому стані. Ну, але, звісно, що це у нас не оригінал, але сумка доволі оригінальна. Сумка для тих, хто любить виділятися з натовпу. І давайте подивимося ще в іншому ящику. Ось така класна сумка. Мені подобається, що у неї шкіряні ручки. Тому, я думаю, вони мають добре служити і довго служити, а головне, вони не швидко потріскаються. А от основа сумки, скоріше за все, не з натуральної шкіри, це у нас замінник.
Сумка має одне просторе відділення, підкладка в дуже хорошому стані, і загалом сумка теж йде без дефектів, кутики у неї, в принципі, не затерті. Дуже така проста, лаконічна, без зайвих деталей. А ця кольорова сумка, скоріше за все, вінтажна, вона з натуральної шкіри, це такий от класичний доволі варіант. Єдине, що вона вирізняється своїм кольором і такою вишивкою внизу, а от по формі дуже така от класична сумочка. Ви мені часто пишете в коментарях, що у нас у Львові хороший вибір сумок, але насправді дуже важко знайти сумку, яку хочеться купити. Як ви бачите, переважна більшість сумок – це або вінтажні сумки, або вже устарівші такі от моделі, а знайти якусь актуальну, якоїсь класної форми сумку тут надзвичайно складно. А все-таки, якщо трапляються, ну то, звісно, вони не з натуральної шкіри, а з екошкіри, тобто такі от сумки на один сезон. Ось ця сумка, до речі, доволі непогана, вона в хорошому стані, красивий має колір і дуже якісно вона пошита, навіть якщо вона з екошкіри, мені здається, має добре носитися. А ми з вами переходимо в інший магазин секонд-хенду, я тут покажу вам люкс-товар. Дуже сподобалася мені ось така шубка Теді молочного кольору, чотирнадцятий розмір, це у нас New Look, і вона, подивіться, як круто виглядає. Але ціна у неї теж крута, коштує вона тисячу гривень. Єдине так, що зупиняє від покупки, це, звісно, ціна, оскільки, в принципі, додати ще якісь там триста-чотириста гривень і можна купити абсолютно нову таку шубку Теді десь в мас-маркеті. Ну, а New Look це, в принципі, теж мас-маркет, тому не дуже розумію її ціну. Але виглядає вона дуже класно, от прям сіла просто чудово. В цей магазин секонд-хенду я рідко заходжу, не знаю їхню цінову політику, можливо, так за тиждень, за два ціна опуститься і тоді можна її розглядати як варіант. І гляньте, який класний кардиган тут був. Це у нас Кос. Усі постійні глядачі знають мої сентименти до цього бренду, дуже його люблю. Це у нас розмір М, склад у нього дуже хороший, тут поєднання вовни і махеру. Він надзвичайно теплий, пухкенький і такий от затишний. Кардиган дуже довгий, теплий і, як на мене, його можна використовувати замість верхнього одягу і носити так замість якогось плаща осінню або весною. Хоча він і йде без застібок. І ще ось така от курточка була, вона з ненатуральної шкіри, але мені сподобався колір, тому вирішила її приміряти.
Розмір вказаний ікс ель і написано, що вона зроблена в Італії. Дуже стильна, класна, тут з таким укороченим рукавом, ніби призібраним. Защіпається на один гудзик, йде приталена і виглядає така, як куртка-жакет. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся і до нових зустрічей!